Заклади дошкільної та загальної середньої освіти Шосткинської громади продовжують навчання у змішаному режимі з дотриманням усіх безпекових умов.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі. Це заклади дошкільної і загальної середньої освіти з дотриманням всіх безпекових умов. Також минулого тижня власними силами було проведено ремонт водопостачання в школі номер 5, також ремонт теплопостачання із заміною котла в Собичівському навчально-виховному комплексі. Підготовлені два майданчики для встановлення блочно-модульних котелень в двох закладах освіти. Самі блочно-модульні котельні обіцяють Червоний Хрест привезти в четвер, і потім будемо проводити роботи з їх установки.
У свою чергу міський голова Микола Нога зауважив, що у галузі освіти ще багато об'єктів, які потрібно доробити до нового року.
Наталія Олександрівна, у вашій галузі дуже багато об'єктів, які треба здавати до нового року. Це два укриття, це харчоблок, це котельні, розумієте? І там же проекти які? Якщо раніше держава давала кошти, не вспів до нового року, кошти переходять, то там кошти завершаться. Кошти заберуть наверх, і ми або будемо заморожувати об'єкт, або треба шукати кошти в місцевому бюджеті. Тому ви там комусь доручіть, соберіть і по кожному об'єкту і дайте мені пропозиції, щоб цей об'єкт нормально закриється, на цьому об'єкті буде не освоєна така-то сума коштів, і будемо тоді приглашати підрядчика і думати, або посилювати працівниками, або ще щось робити. Ось залишився ж місяць. Да де місяць? Залишилось 20 днів.
Добре.
І потім встали, кошти забрали, да, здравствуйте, що робити?
Тим часом у Шосткинській гімназії відзначили активність учнівського самоврядування, яке завершило оформлення входу до укриття. Протягом літа учні разом із батьками провели масштабну роботу з його прикрашання. Стіни наповнилися яскравими малюнками, які роблять перебування комфортнішим для всіх. Фінальним акордом стало оформлення входу до укриття. Учні створили унікальну композицію, що не лише прикрашає простір, а й піднімає настрій кожному, хто сюди заходить. Яскравими фарбами замайоріли і спортивні події в місті.
26 листопада у Ромнах відбувся чемпіонат області з дзюдо серед юнаків та дівчат 10-11 років народження. Вихованці Барси наші вибороли дві бронзові медалі. Також наші спортсмени брали участь у відкритому чемпіонаті Сумської області з плавання, де маємо одну срібну і три бронзові медалі, тренер Альона Бубенець. З 25 листопада по 29 у Вінниці відбувся Кубок України серед дорослих та чемпіонат України серед юнаків та дівчат зі стрибків на акробатичній доріжці. 27 вихованців нашої Барси представляли Сумську область на даних змаганнях і вибороли перше загальнокомандне місце.
На вихідних також у спортивному комплексі «Свема» пройшов черговий тур з футзалу серед дворових команд, серед старшої та молодшої вікових груп.
ФК «Шостка» розпочав участь у чемпіонаті Києва з футзалу. 30 листопада юні футболісти «Шостки» вирушили до столиці, щоб представити клуб у двох вікових категоріях. У матчі з СК «Прогрес» хлопці двічі вели в рахунку, але через відсутність воротаря та втому наприкінці гри поступилися з рахунком 3-4. У другому матчі проти ДЮСШ «Дарниця 62» шосткинці, проявивши характер, зрівняли рахунок і завершили гру перемогою із рахунком 3-1.